Так, друзі, доброго дня. Я в селі Зятківська станція. Є тут поруч село Зятківці, а це десь кілометр в сторону називається Зятківська станція, по-моєму, чи Зятківський вокзал. Маленьке сільце таке. Але отак, бачите, всі хатки такі людяні. Я прям запитав, що це так маленьке село і хати всі. Ну, живуть, каже, люди, собі нравиться. Будинок за шість тисяч доларів. З саману обложений якоюсь плиточкою чи чим, зараз роздивимося, бо я вже вечір спішив і не роздивився. двадцять соток все разом. Газ заведений, скважина є. Ванна, туалета нема. Заборчик отакий, ворота добрі. І забор також відносно новий. Можна до нього не лізти. Так, зараз обійду хату спочатку, подивимося, що вона ціленька вся. Це віранда. Це вона плиточкою, да, обложена якоюсь?
Цемент, бетон.
А, це бетонна така стяжка. Малювали раніше так, да. Хатка непогана. Складає враження такої ціленької більш-менш. Так. Так, не знаю, таку знімаю. Багато тут всяких сарайчиків, я по них всіх лазити не буду, бо вже вечір, боюся, що ще сонце сяде, я взагалі нічого не зніму. Опалення і газовий котел стоїть, і парове зроблено. Тобто можна і газом топити, і дровами. Оце ще їхні сараї тут якісь. Це ми теж не дивимося, це все, я так розумію, на дрова.
Так, це тут від котла цей, як це називається? Газовий лічильник. І вертаємося, це, мабуть, для сіна. Раніше такі штуки будували. Вертаємося в двір і тут скважина. Є криниця, але там щось, чи вона загрязнилась, чи що, треба було, жінка каже, підкопувати, але вони вирішили раніше собі, ну, каже, зробили скважину, та й криниця так стоїть собі, можна її теж розчистити. Але користувалися скважиною останнім часом. А так, казали, хата тепла дуже.
Оце один ключ, да, це? Ні, там один ключ. Один там носковий.
Так, віранда теж нормальна, наче. Це газова труба, мабуть, іде, чи що тут таке там.
Що, Люд? Ну такий тільки, що менший.
Закрита, закрита літня кухня.
Більше, більший.
Зараз, якщо ключ знайдемо, то відкриємо. Каже сусідка теж, що там багато місця, газ заведений. Зараз воно десь дзвоне до власниці, може відкриємо. Так, оце вважається прихожа. Так мені сказали. Але як на мене, то як прямо як кімната здорова таке тут. Ну, щось тут можна оборудувати в будь-якому випадку. Це зал такий немаленький. Меблі повинні всі залишитись, може там по мілочам щось сказали. Подивляться, ну теоретично спати, їсти буде на чому. Там якщо під дачу чи переселенцям, що немає меблів, то має щось тут бути.
Так, далі у нас іде кухня. Кухня, кухня. Що ми бачимо? Газова плита. Далі котел газовий. Все працює, сказали, вода злита, все нормально. І груба. Також парове опалення, закидаються дрова там, я так наскільки розумію, кран перекривається і можна палити дровами, топити. Кухонька також не маленька, цілком. Підлога скрізь дерев'яна, добра така, наче нормально. Ходив я по всьому будинку, то ніде не прогинається, не рипить, нічого. І далі у нас дві спальні. По стелі все нормально, тут я обдивлявся, може де не знімлю, то ніде нічого я не бачу. Чистенька, біленька стеля. Батареї чугунні по всій хаті. Чавунні. Так, оце двері в зал. Вони там закриті шафою. Ну, вони є. Якщо треба буде, можна чи заложити, чи користуватись, хто, хто як хоче. І ще одна спальня. Якась малесенька тріщинка. Ага, оце єдине, що забувся. Ну це таке, що нас не страшно, наскільки я розумію. Ось сьогодні таку хату дивився, бо розрепана, наскільки я ще такого не бачив. Скільки я вже цих хатів передивився, ну і нормально так, наче з виду плиткою обложено. Все, колись була нормальна хата, але так порепало, що просто я не, навіть не знаю від чого, як наче біля неї десь там ракета зірвалася. Так, друзі, літню кухню наче відкрили, зараз зайду, подивлюсь, я ще не був там. Зараз перевіримо. Бо казали, що літня кухня добра. Погріб теж наче нормальний був.
Я вже знайшла ключа.
Я вже почув.
Так, а ну пропустите мене, да? А є гаражик маленький на мотоцикл. Но він зачинений.
І, і ось вход в гараж.
А, вход в гараж десь тут.
Не знаю, де там світло, не вход.
А, в нього навіть зайти можна, зараз зайдемо. Так, тут оце така як, типу, вірандочка, прихожа. Є такий моментик. Це наче стара ще. Підлога бетонна. Так, зараз зайду в гараж, попробую. Ого, тут маленький такий гаражик. Точно на мотоциклик. Але собі построєчка. Он погріб збоку. Бачите, шия. Зайдемо зараз також. Може це. Може мопед якийсь можна ставити або так використовувати. Ага, тут ще величенька така літня кухня. Світе лампа. Заведений сюди газ до плити. Підлога дерев'яна, ну, вже так треба її підкрасити. А тут до підлоги треба, наче доски цілі, ну вони щось як наче не прибиті. Так, і піч, казали, що піч робоча. От так, зараз ще зайду.
Наверно, ну, тут
А вона казала, що робоча.
я хочу подивитися, показати, чи це тут піч. Ну, що піч.
Ага.
Це такі раніше були печки, дрова.
Я знаю, да. Ось піч ще працююча.
А тут я не знаю, може тут погреб тут
Зараз побачу. Так, і йдемо в погріб. Бачите, заборчики, тут все асфальт зроблений, так все більш-менш цивільно. Виноград. І зайдемо в погріб. Ще там є ще одне приміщення, але воно там взагалі закрите. Замки здоровлячі. Сусідка, ну, каже, таке всяке там хозприміщення. Але ще один такий домічок є. В погрібі, кажуть, все зберігається добре, хорошо. Бо сусіди тут ось і буряки, і все до весни стоїть, чи, чи до нового, чи до весни, коротше. Сказали, що нормально.
Дуже хороший погреб.
Ось криниця ця стара, що треба чистити, підкопувати. Це ми з боку літньої кухні. Тут теж асфальтовано. Ось оце цей домик, ще що я говорив. Ну, тут якісь собі не побачимо, що там, я сам не бачу, якийсь холодильник, ну троє дверей є. Щас... Ага, тут курник. Самий настоящий курник. Ну, мабуть, там теж щось типу такого плану. Так, тут у нас, мабуть, гній був, тут межа. Сіткою весь двір обтянутий, там, де нема забору. Зараз сюди ще дойду. Кролятники, горіх. Десь тут жила коза. І ще ж, ну, два таких ще приміщення. Теж тут треба думати. Туалет отут. Отак. Ну, це таке під питанням його або ще підлампічувати, або валити. Так, і город у нас залишився, подивитися. Да. Так, тут теж якийсь сарайчик, не буду в нього лізти. Я думаю, там ролі не грає, що там у ньому. Вишні, виноград, літній душ. Так, друзі, і ось наш город. От там сітка за кукурузою. І оце все сусіди тут орендують, чи так беруть, не знаю. Здається, це яблуньки. Це теж на нашому участку. Яблуні, да, ось яблуко. Ось. Сусіди сказали, що якщо городу багато комусь, то вони з радістю будуть займатися, бо вони тут працюють на ньому. Отак. Ага, тут навіть також сітка натягнута, не знаю, чи ви побачите. Ну, є там кіпчики і сіточка.
І виходить якийсь там ще переулочок, жінка казала. А, там за сіткою ще якісь кущики і там дорога йде. Такий город. Непоганий будиночок. Ціна, друзі, шість тисяч, двадцять соток. Опалення пічне і газове, парове. Вода є криниця і є скважина. Є тут інтернет. Ну так, будиночок з саману. Село це Зятківський вокзал. Якось так, до речі, забув сказати, в селі на окраїні там іде е, залізниця. А спитав сусідку, то кажу, чути поїзд. Вона каже, ну взагалі чути, але ми не чуємо, бо ми вже всі привикли, то проблем в них з цим немає. В селі тут ні школи нема, ні садочка, все в Зятківцях оцих, але воно дуже близько. Там кілометр, півтора, може, ну, мабуть, десь кілометр. Оце якби поруч воно знаходиться. Все, дякую, друзі, за перегляд. Напишіть, що думаєте, ставте лайк. Гарного вечора вам.